О величний Боже, Отче Небесний, що стоїш над усім створінням, безмежний в своїй любові і милосерді, приходжу перед Твоїм престолом, щоб взнати Тебе і прославити Твоє святе ім'я. Ти є джерелом життя і добра, Ти є Богом, що всюди проникає і наповнює своє творіння вічною благодаттю. О пречистий Сину Божий, Ісусе Христе, який воскрес з мертвих і даруєш нам спасіння, Ти є істинним світлом, що розсіяло темряву гріха. Ти пролив свою святую кров на хресті, приносячи нам вічне спасіння. Прославляю Тебе, Ісусе Христе, нашого Спасителя і Визволителя. О благодатний Духу Святий, Ти є джерелом небесної сили і утіхи, що сповняєш наші серця своєю присутністю. Ти наставник, намісник, осіяєш наші думки і наповнюєш наше життя своєю мудростю і любов'ю. З покірністю вітаю Тебе, Духу Святий, і благаю Твоє благословення. О священномученику Феодоте Анкірський, що жив, засвідчуючи свою віру в Христа, ти якого безстрашної могутності настояв на правді і приніс світло Христове до темних куточків світу. Ти став прикладом відданості і жертовності, ставши свідком Христа в найскладніших моментах. Прийми нашу вдячність і вшанування священномученику Феодоте і допоможи нам зберегти віру і непохитність в часи спокути. О, Свята Трійце, Боже Отче, Боже Сину, Боже Духу Святий, дай нам благодать рости у пізнанні Тебе, любити Тебе та служити Тобі. Нехай наші серця завжди сповнюються любов'ю і милосердям, і ми станемо світлом для інших. О, Всесвятий Боже, прийми нашу покірну молитву, сповнену слави і шани Тобі, нашому Творцю і Спасителю і Утішителю. Дякуємо за Твою любов і милосердя, за Твою благодать і вічне спасіння. Нехай Твоя мудрість керує нашим життям, Твоя любов осіяє наші душі. Ім'я Твоє хай буде прославлене на небі і на землі, навіки. Амінь.